Визнання Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями має важливе юридичне значення. Це не дозволить їм у майбутньому стати суб'єктами міжнародної політики і претендувати на створення незалежних держав. З експертами на цю тему спілкувалися наші київські кореспонденти.
Визнання Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями не дозволить їм в майбутньому стати суб'єктами міжнародної політики і претендувати на створення незалежних держав.
По суті, ми будемо говорити, що це українські території, які є в складі України, які тимчасово захоплені терористичними організаціями. Якщо ж ми цього не визнаємо і будемо далі з ними вести переговори як з рівними, то на певному етапі постане питання, а його вже піднімає і Росія, і Л Н Р, представники Л Н Р, Д Н Р, про те, що це є нова геополітична реальність, нові суб'єкти геополітичні, і вони почнуть вимагати, щоб їх визнавали як новими там державами, да, це такі квазідержави.
Водночас визнання Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями не означатиме припинення діалогу із сепаратистами.
З формальної точки зору ми і не ведемо переговорів з Л Н Р і Д Н Р, тобто за столом переговорів. Ми бачили навіть по мінському формату, тобто це зроблено таким чином, щоб це не виглядало як діалог з терористами, тобто це тристоронні контакти, де є Україна, Росія, О Б С Є. От. А з іншого боку, зрозуміло, що о, технічні контакти, вони все одно відбуваються.
Росії буде важче виправдовувати свою підтримку організацій, визнаних терористичними, на міжнародному рівні.
Признать Л Н Р и Д Н Р.
Визнати Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями означає привести закони у відповідність до реалій життя. Невизначеність їхнього статусу залишає Росії широкий простір для дій, наприклад, залучати до переговорів громадян, таких як Захарченко. Переговори з терористами вести не можна. Необхідно напряму говорити з Росією з обов'язковим залученням Сполучених Штатів. Є країни, які за Будапештським меморандумом гарантували нам безпеку і незалежність. От з ними й треба домовлятися. Семенченко не сумнівається в готовності Верховної Ради ухвалити таке рішення. Руслан Дейниченко, Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.